Лівченський 15-го року. Автомобіль куплений з Америки цілим, він не був у ДТП, він не був утопленим. Абсолютно цілий, рівненький, ціленький, живенький Nissan Leaf. Саме головне, що тут батарея 11 поділок з 12. Він проїжджає зараз навіть взимку 140-150 км желізно. Два комплекти дисків, два комплекти гуми. Зараз він на всесезонній гумі Michelin, на 16 литих дисках. По комплектації є безключовий доступ, підігрів дзеркал, підігрів керма, підігріви передніх, підігріви задніх сидінь, пробігу рідного всього 103 тисячі кілометрів, клімат-контроль, мультимедіа сучасна вже з блютузом, з камерою заднього огляду. Максимально живий, доглянутий Leaf, обслужений, по ходовій повністю все перебрано, колодки замінені. Подивіться на цей стан салону. Та, в принципі, по кузову, по салону він дуже живий, в ходу максимально приємний. І саме головне, що він проїжджає 140-150 км желізно. От зарядочка в комплекті, велетенський багажник, можна скласти сидіння, щось перевозити габаритне. Ось так виглядає автомобіль по колу. Реально живий, достойний варіант. Хто шукає собі електричку дуже дешево і в гарному стані, і щоб вона проїжджала 150 км, ось Nissan Leaf по гарній ціні. Телефонуйте за тим номером, записуйтесь на перегляд, на тест-драйв, телефонуйте, запитуйте всі деталі, розкажемо, покажемо. Поїдемо на любу станцію, перевірите автомобіль і купите класний автомобіль.